У п'ятницю двадцять дев'ятого березня мешканцям західних областей знадобляться парасольки. В Чернівцях цього дня без опадів. Температура повітря вночі від плюс семи, вдень до плюс вісімнадцяти. Дощі очікуються і на території північних та центральних областей. Від нічних плюс шести температура повітря вдень підніметься до плюс шістнадцяти. У південній частині України синоптики прогнозують ясний та теплий день від семи до двадцяти одного градусів тепла. Дощі подекуди з грозами пройдуть і на сході. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс шести до плюс двадцяти вдень. В західних областях у суботу тридцятого березня триматиметься хмарна погода. В Рівному цього дня має бути ясно – від восьми до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями на півночі та в центрі. Нічна температура від плюс п'яти, денна до плюс двадцяти двох. На півдні хмара на небі триматимуться впродовж цілого дня. Від нічних плюс восьми температура повітря вдень прогріється до плюс двадцяти. На сході синоптики прогнозують теплий день та мінливу хмарність. Вночі від плюс восьми вдень до плюс вісімнадцяти. Ясне небо в неділю тридцять першого березня має бути в Рівному, Хмельницькому, Луцьку та Чернівцях. На території решти західних областей невелика хмарність. Нічна від плюс дев'яти, денна до плюс двадцяти чотирьох. На півночі та в центрі триматиметься переважно ясна погода. В Сумах, Черкасах та Чернігові мінлива хмарність. Температура повітря від восьми до двадцяти двох з позначкою вище нуля. На території південних областей хмарно з проясненнями. В Криму цього дня має бути ясно. Від нічних плюс семи стовпчики термометрів піднімуться вдень до плюс двадцяти двох. У східних областях спостерігатиметься переважно хмарне небо. В Донецьку та Луганську ясно. Найнижча температура вночі плюс чотири, найвища вдень плюс двадцять один.